Всім привіт! Тримав я, значить, коротше, золото на випадкову дев'ятку, але вона щось не появляється, тому вирішив я взяти отакі два хакерських контейнера. Надіюсь, що мені золото відіб'є, мені там впадає грандіозні контейнери. Так, відкриємо одразу тут. Так, ну давайте не будемо затягувати, зразу їх повідкриваємо, побачимо, що нам попадає. Збери їх усі, мегаконтейнер, чорна скринька, відпад, два містика. Не густо, не густо. Давайте, може, другий поможе. <laughs> Блін, не густо падає, ой, не густо. Ой, чую, пожалію я. Дуже пожалію. Ну, 1000 золота я точно відіб'ю, бо тому що тут мегаконтейнер. Ну добре, давайте почнемо, напевно, з американських контейнерів. Тут навіть вони навіть більш убогіші, ніж збери їх усі. Так, давай 4. Та-да. Добре. Добре, добре, добре. Летимо. А, ну давайте продовжимо ці. Німецькі контейнери може потішить. Потішили. Ресурсами. Європейські. А ви. Опа. Ясно. А на прожето. Я поняв. Ну, блін. І навіщо я купляв? Добре, давайте збери їх усі. Потім чорну скриньку. Давайте я їх просто проскіпаю. Правда, то така трата часу, ну, 1000 золота відбили, і то добре. Опа, новий танчик. Лансен. В мене на нього, до речі, є камо. Легендарний. Так, що буде вообще топчик? Так, добре, давайте тепер збери. Ой, збери їх усі, чуєте. <laughs> Чорну скриньку. Дасть другий. Дасть, дасть, ти що там, третій вообще? А можна зразу так само? Можна, але тільки з другим, ти що, ти що? Якщо дойду до 10 рівня, супер буде. Опа, третій. Коротше, дойду до 10 рівня, розіграю пропуск бойовий. <laughs> Але, походу, не судьба. Так. Але чекайте. А. Ех, не судьба. Ну, значить, не судьба. <laughs> Ти більше за які шушу. Ладно, не жартую. Можливо. Угу. Нам не буде хватати двох містиків, щоб відкрити ще. А зараз побачимо, може буде 7500, я може докуплю просто ще. Так, давайте, напевно, відпад одразу. Тільки мені інтересно. Ага, супер. Відкриємо навіть три відпади. Я надіюсь, сипане. Сипить. Бурасік. Компенсація 1000. Ой, 1000 золота, чуєте. 3750. І один містик. Ще один містик і получимо другого рівня. Ага, ну і боже, там, типу, <laughs> просто це було три нагороди, якби. Не гарантовано.
Опа. А от є ще містик. Давайте, давайте одразу містики починаємо відкривати. Дальше. Містичний сертифікат. Опа. Тут вже можна думати щось. Містичний залишив на пізніше. Давайте зразу другого рівня. Ой, боже. Понятно. <laughs> Так, мегаконтейнери. 300 золота. Ну і компенсація зараз буде 1000 золота і там плюс. Ну, 1500 золота, нормально. Так, добре, давайте подивимося перше, що я відбив 12 тисяч. А було в мене 17 тисяч. Можна відкрити. Чекайте, давайте, коротше. Я все-таки дивлюсь, типу, чим вдруг, типу, дев'ятка, <laughs> коротше, появиться. Я так думаю, типу, що я, напевно, все-таки це золото залишу. А там, типу, на стріму, типу, в мене стрім буде десь година 15:00, 16:00 по Києву. Кому буде інтересно, заходьте, типу, можливо, відкриємо щось на стріму. Так, відкриваємо сертифікат. І я його продав. По суті, я довольний. Так би я його викупив за 5 тисяч, ну, типу, рахую, якщо рахувати так, то я вийшов просто в ноль. <laughs> Але, типу, піднявся по ресурсах. Так що можна і так сказати. <laughs> Так що, дякую вам за перегляд, хто додивився до кінця. Приходьте до мене на стрім. Буде, можливо, весело. <laughs> Так що, до нових зустрічей, до нових відкриттів. Гарного вам дня, вечора чи ночі. І пока-пока.